Якщо ми говоримо про доходи, це найістотніше, найважливіше, якщо ми говоримо про бізнес-план діяльності, взагалі про бізнес-модель діяльності агенції і бюджет агенції. В даному випадку доходами мають бути залежності від операційної моделі і бізнес-моделі, про яку ми говорили буквально кілька хвилин перед тим. Це можуть бути проектні доходи, тобто є вже підписані грантові проекти, які агенція буде отримувати кошти, на які доходи, тобто це вже можна бюджетувати в дохід агенції. Це можуть бути доходи від надання послуг, тобто ви собі плануєте, що ви будете отримувати, у вас будуть надходження від надання цих послуг. У вас так само можуть бути пасивні доходи. Пасивні доходи – це доходи, які ви отримали, наприклад, у вас прийшов грант на там, 2 мільйони гривень, витрачаєте ви його впродовж року, але ви можете покласти ці кошти на депозити і отримувати відсотки. Але увага, треба подивитися, чи донор це дозволяє. З іншої сторони, можуть бути випадки, коли якщо у вас є фінансування бюджетне, то в даному випадку теж ви можете подивитися, чи ви можете покласти ті кошти на депозити. Оці кошти, які ви заробили від депозиту, це і є ваші пасивні доходи. І останнім таким важливим видом доходів для агенції або інституції місцевого економічного розвитку – це інституційне фінансування. Що таке інституційне фінансування? Це коли, наприклад, бюджет виділяє інституції, не знаю, мільйон, 500, 100 тисяч, 10 тисяч гривень, але виділяється, ви можете розраховувати на те, що міський бюджет вам виділить певну суму на діяльність інституції. Таке інституційне фінансування, з одної сторони, воно може бути і проектне, воно може бути прив'язано під конкретні програми, проекти, які має реалізовувати агенція. А може бути йти вам як підтримку на те, щоб, наприклад, як мінімум там двоє людей були і працювали. Звичайно, що вам тоді керівник має звітувати міській раді, звітувати перед громадськістю. Але логіка така, що таке інституційне фінансування, особливо вперше, на першому етапі, оці 3 роки становлення агенції, воно дуже помічне і дуже потрібне. Важливо, що якщо ви створюєте агенцію, пам'ятати, що все-таки бюджет має виділяти. Наша рекомендація, щоб це не виділялося просто так на агенцію, а виділялося на якісь конкретні проекти, які має реалізовувати агенція. І, власне, робота, оце от проектні менеджери, вони будуть отримувати гроші за те, що вони будуть ефективно реалізовувати ті проекти. Але це мають бути сформовані проекти, що саме має бути зроблено за ті кошти, і тоді там є частка бюджету, яка йде на персонал, який займається реалізацією цих проектів. Ключовими для, власне, бюджету є три такі речі, про що ми хотіли би ще раз нагадати і привернути увагу. Перше, це є доходи та витрати мають бути реалістичними. Реалістичність. Не придумуйте собі доходів від проєктів, які не підписані, які навіть ще й не подані. Ми навіть стикалися з тим. Люди просто малюють цифри, те, що називається. А потім вони набирають персонал для роботи над чим? Над Фіктивними цифрами. Тобто бюджетувати можна те, що можна бюджетувати. Тобто, якщо місто виділяє мільйон гривень бюджету, все записано рядком, ви можете це сміливо ставити в доходи агенції і тоді планувати відповідні витрати на проекти і таке інше, на персонал. Але якщо немає впевненості, немає предмету для розмови, то немає предмету для розмови. Тобто бути реалістами. Друга тема – це є оцінка завантаженості персоналу. Якщо у вас бюджет фінансує один проект, ваш міський бюджет, і ви виграли грант від Євросоюзу на інший проект, подивіться, можливо, одна людина, один проектний менеджер може потягнути, зробити ефективно, добротно два проекти. Можливо, вам не треба роздувати штати, наймати людей, тому що вам треба платити зарплати. І, можливо, краще цій людині заплатити більшу зарплату для того, що вона веде два проекти, ніж наймати 50 інших людей. Це та помилка, з якою ми постійно стикаємося при роботі, коли ми бачимо агенції, коли створюється агенція, наймається 20 людей, 15 людей, 10 людей. Під що? Та? Тобто, де у вас портфель проєктів, який дозволяє вам отримувати тих людей як мінімум впродовж одного року? Тобто це є дуже часті помилки, ми звертаємо на це увагу, будь ласка, не робіть цього. Якщо ви наймаєте людей, ви маєте знати, під які конкретні проекти ви їх наймаєте і чому саме стільки людей. Наша рекомендація – не роздувати штати, а пробувати максимізовувати ефективність, коли вже справді людина не справляється, не може, недостатньо ефективно, тоді так, планувати набір нової людини для нового проекту під проекти, які у вас вже є, і ви знаєте, що вони будуть ще впродовж цілого року. У випадку, якщо це короткострокова потреба, завантаженість є широка, ви завжди можете взяти когось на підряд, на короткий термін, на 2, 3, 4, 5, навіть на рік взяти, без того, що людину вводити в штат або говорити про те, що у вас є довгострокова угода. Це є друга тема, тобто, власне, оцінювати завантаження персоналу. І третє, не нехтуйте бюджетом розвитку, про який я щойно говорив. Все-таки бюджетуйте невеличкі якісь суми на те, щоб ви могли собі дозволити їздити, вчитись, розвиватись або цілою командою десь виїжджати і планувати свою діяльність. На це теж потрібно кошти, люди не повинні за це платити з власної кишені.